Набагато може, розжився. То вам не B M W, я там B M W, то Tesla Model U, Model U, Long Range Dual Motor, три тисячі шістсот вісімдесят два кілометра пробіг. І ціна, внимательно, тридцять п'ять тисяч американських долярів. Де можна купити? Можна купити, можна спочатку подивитися, потім купити. В Рівному. Пишіть мені в особисті, я вам закину е, контакт власника. Зверху показувати не буду, тому що вона офігенна. Все є, все ідеально працює. Зазорчики, красота, ціна тридцять п'ять тисяч баксів. Е, ну і більше інформації про бурштин в описі до мого відео. І отак можете зровно їхати на Луцьк чи куди там вам треба. На одному заряді. В принципі, що, за п'ятсот кілометрів, да? Це куди хоч вона мяу, заїде. Ну, прикольна тачка, реально, отвечаю. Рекомендую. Бурштиновий рекомендаціон вам, коротше.